Вітаю всіх справжніх українців. Сьогодні до нас прийшла така гуманітарна допомога від наших друзів. Е, Це Сумська церква євангельських християн-баптистів "Світло Євангелія". Тут прийшли до нас деякі ліки. Бачу парацетамол, грілки для рук, для ног. Там салфетки ще. Тут е, баночка кабачкової ікри. Це якісь консерви імпортні. Оце дуже гарний хліб, такий концентрований е, з вітамінами. Дуже такий, як енергетик. Це така ковбаска, мабуть, це <laughs> не на, не на одного е, людину. Е, Це, мабуть, буде на декількох людей. Це, мабуть, на вихід нам понадобиться. Так, тут три вида паштетів таких. Такий паштетик, такий. І ось такий паштет. Будемо куштувати. Тут деякі крупи, тут гречка. Це вівсяні пластівці. Такі наш український раціон — це галети. Теж для чаю, для кофе знадобляться нам. Тут такі спагетті болонеза. Кипяточком заливаємо і смакуємо. І консерви. Консерви. Ще не пробував такі консерви. Тобто моїм побратимам завтра буду писати список, кому чого потрібно. Буду розподіляти між своїми побратимами. І щиро дякуємо нашим волонтерам за те, що надають таку потрібну для нас допомогу. Слава Богу, слава героям України і разом до перемоги!